Всім хай, зайки! І я граю в 99 ночів в лісі. Думаю, всі знають цю гру. Повну історію: я накопила 40 кристалів, хотіла купити я лікаря і купила повара. Перепутала. Я така, блін, граю і думаю, крута роль. Ну, думаю, ми починаємо. Підписуйтесь, ставте подобайки і ми погнали! Так, в нас вже телепортнуло. І хто не знає, що робити, тут потрібно вижити 99 днів. Йдемо рубати дерева, садити і лутати все-все. Я повар, тому шукаємо їжу. І так, давайте шукати їжу і бандажі. Теж було б непогано і дітей спасати. Так, беремо вугілля. Також ми дерева, звісно ж. От. О, у нас карта більше стала. Ну і добре. <laughs> Так, берем, берем. У нас вугілля буде на інший спосіб. От я покажу вам, як це робити, а ви там будете вже бити і знати техніки, наші помилки, ну і це все. Думаю, всі грали. От. О, як добре. Зараз ми все зробимо. Зараз ми все зробимо. О, вже Саша. Так, Сашенятко вже зробила дерево. Ну і добре. Так, давайте брати отаке у нас. Це ми в магазин робимо. Оце і оце. Все, все. Зараз ми все будемо це робити. Так. Так, добре. Зараз ми знову. Так, що там, щось там пишуть. Я думаю, рівень 3 і достатньо. Так. Це ви тільки мене чуєте, а вона мене не сильно чує, тому я буду писати. Ну, я вам теж буду це все читати. Отак от. Так, у нас є метал. Ой, як добре. Як ж добре. Ой, як добре у нас ще й це є. Ну все, ну все. Давайте дивитися, що тут у нас є. А нічого тут немає. Пішли тоді в інші. Ну, так нормально, нормально, знаєте. О, ще. Відкриваємо сундук. Отак от.
Фонарик. Ну, поганенько. А я пам'ятаю, у нас була така історія. От ми грали з нею, з Сашнятко, і у нас просто у нас закінчилося цей вугілля. У нас потух вогонь, ми не знаємо, що робити. Саша каже: "А ну-ка, давай-ка збирай всі речі і погнали". Я така: "Окей". От. Я така: "Окей, збираю". Збираю там їжу, таке все. І тут було таке, знаєте, поміщення велике таке, там де фонарі, оце все. І оці фонарі, от ми там спрятались, їжу поставили, на нас не впали ці. Прикиньте, це робоча техніка. Коли за вами женеться олень, даже злий, якщо у вас потихло, то він не може забратися туди. І ніхто не може. Це дуже такий лайфхак, можна сказати. Так легко спрятатись від оленя. І це, думаю, дуже ефективно. Так, у нас зараз ми знаємо це. Оце дуже ефективно. От я знаю, це ефективно. Тому що ми так вижили. Ну, я пам'ятаю, вона там вмерла, а бандажів то закончились, закончились. Ну, вона лікарем була, ну, ми всі бандажі потратили. От, ми грали втроєм, потім Меланія ушла, і ми без бандажів отак от ховаємося. Потім каже, вона, коли вмерла: "Давай, іди когось попий". А я пішла, в мене ХП було малесеньке. Я така, ну, думаю, все окей було. І хоп, і все. І кінець гри. Ну ми достигли до 30-го чи 40-го дня, от як я пам'ятаю. От. Це було недовго. Так, у нас дуже мало їжі щось. От дивіться. Ми були на такому трохи другому. От. О, у нас метал. Ну, добре, дуже добре. Так. Давайте, нам треба їжа, а то і солити її. У нас така штука є, коли. І вона дуже прикольна. От я вам розказувала історію. Така. Так, солим, дивіться, яке воно стає, коли солим. Так, солим, солим. За фрукти теж можна солити. Я така пишу: солим фрукти, солим ягоди. Які фрукти? Овочі і таке. Тортик теж солим. О. Ну, це типа дає більше ХП, ну, на їжу. Я вважаю, це ефективно. Опа.
І отаке. Ну, якщо буде там, буде добре. Так, ідемо шукаємо. Ну що ми тут стоїмо? Опа, і ще одна. І ще одна. О, тут вже тут. Добре, добре. Так, і відкриваємо сундук. Надіюсь, там нам щось нормальне попадеться. Ой, як добре. Нормально попалося. Так, ну давай подивимося, що тут ще є. Так. А немає тут нічого. Що я могла ожидати? Так, ідемо. О, у нас сундук появився. Ну і добре. Він у нас помітний. А ми це не лутали? Чи лутали? Щас подивимося. Щас подивимося. Не лутали. Добренько. Ну, мало цього сак малий. Заміняю все. Так, і ще це відкриваємо. У мене мало їжі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, щас підемо. Їжу добувати. Ой, як добре. Ну, у нас є ЧП. Їсти я хочу, вообще. Суперово. Ну ладно. Сейчас ми попробуємо щось взяти їсти, тому що в мене мало їжі. У нас плюс одна лапа. Сейчас ми її. Хоп. Так, быстро солим і їмо. Пропускаємо, мене зараз не до цього. Так, быстро їмо, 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 їмо. Оце так от. Так, беремо оце все, вигружаємо. Щось це Саша мовчить. Ну нічого, Саша щось мовчить, але ми все зможемо. А, все. Це тобі. Все, все, все. Дякую. Дякую велике. Це дуже дякую. Так, де він? Де він? <laughs> Я потеряла. А, ось він. Ну і добре. Я тільки недавно жалувала, що в мене все погано. А навіщо вона тут? Я забула? А, ой. А, ну логічно. Вона ще росте. Ще не виросла. Ось.
Оце вам сердечки такі, полосочка. Так. Ну, буде дві частини, тому що в одну не влізе. Скоріше всього. Коп'є. Так. Казати Саші, що я знайшла, не знаю. Ну, не будемо казати, в принципі, навіщо. Хоп-хоп. Не поняла. А де моє м'ясо? <gasps> Зникло. Так, магазин. Головне, случайно не з'їсти. Иначе все буде. Пішли, пішли. А, посоли! Окей. Все, посолила. Так. Ще посолити? Так, дякую. Ну, ми ще посолим. Так, все, посолили. Ще м'ясо. Ну, ми все солим. Ми все солим. Треба, щоб все було солене. Так. Робимо. О, прекрасно. Так. Дві кроваті. Ой, як добре. Ой, як добре. Вообще суперово. Так, суперово вообще. Так, ну, ми посолили. Так. Так, а чому я тут стою? Так. Кудись Саша пішла. Ну, хай йде, ми самі справимося. Ми вообще воїни. <laughs> Так. Беремо хвостик. Вона мене біжить там. Ніхто? О, ніхто не біжить. Ну і добре. Так, давайте подивимося, що у нас тут в сундучку є. Щось вугля немає. А що вона пише? Ведмідь. <gasps> Погано, погано. Ведмідь — це дуже погано. Біжи. Біжи. Біжи, біжи, біжи. Быстренько, быстренько. Ой, щось я чувствую. Це наша конечна. Ведмідь, то я його просто побачила. Біжи звідти. Посолити, що посолити? Кажи, що посолити, що тут посолити? Що саме? Що саме?
А все воно і посолене. Ну ладно, ще раз посолимо. У нас дуже все погано з їжею. Ми ще солимо якось хоча б. А то у нас все погано щось іде. У нас їжі геть немає. Розумієте? Це дуже погано. Їмо і зараз шукаємо їжу. Беремо і хоп-хоп. Перше є. Лапка якраз теж є. Так, далі, далі. Хоп-хоп, хоп-хоп. Далі. Б'ємо? <gasps> Да. Так, б'ємо, б'ємо. А то він побіг на нас. Побіг. Погано. Погано бігти. Не можна. Ну, я думаю, можна переходити на другу частину, а то у нас сильно вже великий ролик, буде друга частина. І всім бувайте, бувайте!